Захисники, які повертаються додому з війни без ніг, отримують лише третю групу інвалідності та вже готують заяви на оскарження таких рішень столичного центру медико-соціальної експертизи. Бійці АТО впевнені, їм навмисне занижують групу через гроші. Кажуть, за третю групу одноразова поміч від держави становить 180 тисяч гривень. За другу виплата більша на 70 тисяч. А тим часом чиновники своєю чергою запевняють, що діють лише згідно з інструкцією МОЗу. Чи є у воїнів шанс добитися правди, з'ясовувала Валентина Мудрик.
Жити без ноги він звикає третій місяць. Бійцю 30-ї бригади Леоніду Левицькому 26 років. На війні він втратив старшого брата, а сам потрапив під обстріл бойовиків під Степанівкою. Каже, наразі мрій немає, хоче лише ходити.
Жажда отсюда вырваться, то скоро и побежим.
Поки він ходить лише так, з милицею, а на руках вже має довідку про інвалідність. Третя група – довічно.
Буду заяву писать о том, что пересмотрели.
Оскаржити групу можна протягом місяця. Євген Ганчев, який теж повернувся з Донбасу без ноги і якому теж дали третю групу, вже звернувся у Київський центр соціально-медичної експертизи про перегляд інвалідності. Та шансів добитися другої групи у бійців АТО майже немає.
Якщо в людини ампутаційна культя, кукса, стегна, це третя група інвалідності довічно.
Лікарі показують інструкцію, за якою працюють. Кажуть, другу групу дають тим, у кого повністю відсутня нога і її неможливо протезувати, або ж коли в пацієнта виявляють інші патології.
Так як у людини з ампутованою кінцівкою одної людини може бути абсолютно всі інші органи і системи здорові, а в другої людини може бути той же цукровий діабет або черепно-мозкова травма. Двох однакових людей не буває.
Если они о себе не позаботятся, о них никто не позаботится. Сегодня вокруг них бегают. Через год о них забудут все. Защищать себя нужно уметь. Не только родину, но и себя.
Тим недосконалим законодавством, яким керуються нині медики, легко зловживати і навіть брати хабарі, заявляє колишній афганець та додає, понад 20 років тому його побратими зіштовхнулися з аналогічною проблемою.
Точно так же два афганца примерно одного возраста, скажем так. Одинаковая ампутация выше колена. Протез бедра у одного и у второго. У одного третья группа инвалидности, у другого вторая. Пока не отладят сам механизм, до тех пор мы будем иметь ту нормативную законодательную базу, которая будет позволять чиновнику править бал.
Різниця в групах полягає насамперед у розмірі одноразової компенсації. Так, за третю держава виплачує 180 тисяч гривень, за другу на 70 більше – 250 тисяч. Інвалідність занижують, бо не хочуть платити більше, певен постраждалий боєць.
Получается, давай ему дадим третью группу, пусть отстанет и Я не один такой, много кому дали третью группу.
Вчитися ходити на протезах ці хлопці будуть щонайменше рік. Медики підтримують їх в тому, що на період реабілітації для захисників варто зробити виняток. Тимчасово встановлювати другу групу. Дозвіл мають надати в МОЗі. Потрібно лише внести правки в інструкцію від 2011 року.
Це буде чудово, прекрасно, це для нас буде інструкція до діла і абсолютно погоджуюсь, воно буде рівноправним, рівним і однаковим для всіх регіонів, областей, для всіх лікарів.
Встановлювати інвалідність для бійців АТО наразі лише розпочали. Якщо законодавчі правки не внести зараз, кількість невдоволених зростатиме, певні лікарі. Тож справа за чиновниками МОЗу. Наразі на запит у міністерстві відповіли: дану проблему готові обговорювати з громадськістю. Валентина Мудрик, Дмитро Сапронов, Андрій Марченко, СПЕЦКОР 2+2.